Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. До літа цього року Україні передадуть перші шість винищувачів F шістнадцять, про це пише The New York Times. Зараз навчання українців відбувається у Данії, Великій Британії та Сполучених Штатах Америки. Видання повідомляє, що дванадцять українських льотчиків, як очікується, будуть готові до бойових вильотів на F шістнадцять до літа цього року після багатьох місяців навчання. Нещодавно українські льотчики та техніки продемонстрували і розповіли про тренування на американських винищувачах F шістнадцять. Канада вже працює над збільшенням виробництва артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, необхідних Україні. Про це нещодавно заявив міністр оборони Канади на конференції в Оттаві. Як він сказав, хочу усіх запевнити, що ми працюємо із нашою промисловістю, шукаючи шляхи суттєвого збільшення виробництва боєприпасів. Сподіваюся, вже дуже скоро ми зможемо сказати більше з цього приводу. Франція налагодить виробництво необхідної військової техніки безпосередньо на території України, щоб підтримати Україну. Серед залучених компаній буде виробник танків. Про це нещодавно повідомив міністр оборони Франції. Як він зазначив, три французькі компанії встановлять партнерські зв'язки з українськими підприємствами, зокрема у галузях безпілотної та наземної техніки. Ми плануємо запустити перші виробничі потужності вже цього літа. В соціальних мережах з'явилося фото, на якому зображена американська міна калібру шістдесят міліметрів, споряджена електромеханічним підривачем М сімсот тридцять чотири. Міни такого типу вже тривалий час перебувають на озброєнні Збройних сил України. Таким боєприпасом можна стріляти як з американських, так і з українських мінометів калібру шістдесят міліметрів. Сили оборони України використовують ці боєприпаси ще з весни дві тисячі двадцять другого року. Українські бійці спецпідрозділу «Корд» отримали від чеських благодійників десять тонн вибухівки та супутнього обладнання. Новина оприлюднена на сторінці благодійників. Чеська благодійна організація передала десять тонн пластичної вибухівки, яку придбали минулого року на кошти, зібрані чеськими громадянами. Окрім вибухівки, волонтери також передали десять тисяч детонаторів та десять кілометрів саперного дроту, що використовується при дистанційному підриві. Вартість вибухівки та обладнання шістсот тисяч доларів. Фонд допомоги армії «Повернись живим» передав вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій бригаді F P V-дрони та прилади нічного бачення. Про це фонд повідомив у своїх соцмережах.
На забезпечення цієї бригади Збройних сил України витратили понад шістдесят два мільйони гривень. За ці кошти придбали дві тисячі дронів «Камікадзе» та двісті приладів нічного бачення. Раніше у січні фонд «Повернись живим» разом із компанією «Укрнафта» закрили потреби вісімдесят другої бригади у дронах, транспорті, раціях, оптиці та засобах РЕБ. Українська компанія провела випробування оновленого бронеавтомобіля «Новатор» із вітчизняним бойовим модулем «Таврія чотирнадцять п'ять». Про це повідомила прес-служба компанії. Дистанційно керована турель оснащена великокаліберним кулеметом калібру чотирнадцять з половиною міліметрів. У компанії заявили, що випробування пройшли успішно. Таврія чотирнадцять п'ять – це дистанційно керована турель. Заявляється, що турель має можливість захоплювати та супроводжувати цілі, а також вести точний вогонь по ворожих цілях у русі. Український стартап «Курс Орбітал», створений українськими ветеранами космічної індустрії, залучив чотири мільйони доларів інвестицій для прискорення комерціалізації своєї технології обслуговування супутників. Зазначається, що основним продуктом стартапу є модуль, який можна легко інтегрувати у будь-який космічний апарат. Цей модуль здатний стикуватися з супутниками на орбіті, не потребуючи будь-якого попереднього обладнання. Спеціалісти української компанії розробили двадцять чотири нові типи залізничної продукції на експорт. Про це в інтерв'ю розповів технічний директор компанії. На сьогодні також ведуться роботи з освоєння виробництва колісних пар з дисковим гальмуванням. Компанія є традиційним постачальником своєї залізничної продукції до Євросоюзу. Так, у Європі два з трьох вантажних вагонів мають колеса українського виробництва. За два десятки років компанія опанувала двісті п'ятдесят видів продукції. У лютому український автопарк поповнили сто вісімдесят автобусів, включно з мікроавтобусами. Це майже на чверть більше, ніж торік, та на шість відсотків більше за показник попереднього місяця. Про це повідомляє Укравтопром. Частка нової техніки в цьому обсязі становила шістдесят відсотків. У частині нових автотранспортних засобів найчастіше минулого місяця вперше реєстрували автобуси двох українських компаній. У лютому в Україні зареєстрували півтори тисячі гібридних легкових автомобілів. Найпопулярнішим серед нових автомобілів у лютому стала Toyota рав чотири сто вісімнадцять одиниць. Про це повідомляє Асоціація «Укравтопром». Асоціація вказує, що показник лютого став на п'ятдесят чотири відсотки більшим, ніж у лютому дві тисячі двадцять третього року. Частка нових авто в цій кількості становила п'ятдесят один відсоток. Корпорація «Оболонь» виграла аукціон за право протягом двадцяти років видобувати воду з двох артезіанських свердловин польового родовища питних вод. Під час аукціону компанія запропонувала сплатити за дозвіл на користування надрами сорок один з половиною мільйон гривень.
Європейський Союз планує виділити Україні три мільярда євро з прибутків, отриманих від заморожених російських активів вже влітку цього року. Про це нещодавно повідомив Financial Times. Зазначається, що Єврокомісія готує план, який передбачає конфіскацію пов'язаних із санкціями прибутків. Перший транш грошей може бути виділений вже в липні, якщо Брюссель зможе отримати схвалення держав-членів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.